Всім привіт! Мене звати Наталі, і сьогодні я хочу поділитися з вами відгуком про першу книгу із циклу «Диявольська ніч» Пенелопи Дуглас «Зіпсований». В цій книзі розповідається про дівчину Еріку та Майкла, одного із вершників. Еріка вирішує залишити своє старе життя вдома і поїхати в інше місто, щоб забути своє минуле. Але сталося не так, як гадалося. Виявляється, що її сусідом буде Майкл, старший брат її колишнього хлопця. І 3 роки тому, коли вона ще була школяркою, троє із його друзів, вершників, це Деймон, Кай та Віл, потрапили до в'язниці завдяки Ріці. І весь цей час, всі ці 3 роки, Майкл готував для неї помсту. Це все, що я можу вам розповісти, але це щоб не спойлерити, але я можу сказати свій відгук. Мені книга дуже сподобалася, сюжет затягуючий, хоча це і дарк роман, я очікувала, що тут буде прям дуже багато жорстокості, вона присутня, так, є свої тригери, але я думала, що буде ще жорстокіше. І книга виявилася доволі хорошою, цікавою. Сюжет розповідається в двох часових лініях, це сьогодення та 3 роки тому, тому що нам вже треба дізнатися, що було з цими героями і чому вони так сильно ненавидять цю дівчину Ріку. Але так як цей дарк роман все ж роман, виявляється, що Еріка та Майкл таємно один в одного закохані, і також тут буде розкриватися лінія їхнього кохання. Але не забуваємо про те, що хлопець планує для неї помсту. Раджу всім почитати, для мене ця книга виявилася 10 з 10. Читайте, але тільки якщо вам вже є 18 років.